Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження. Skoda Octavia А5 2011 року випуску з 1.8 бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач. Автомобіль має чудовий технічний стан, чудовий стан по лакофарбовому покриттю. Це Європа. Має електропакет, регулювання та підігрів зеркал, звичайний руль, тканина темного кольору у нас салон. Автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль. Пробігу автомобіля 236 576 кілометрів. Автомобіль обслужений. 1000 кілометрів назад було проведено ТО, заміна мастил, рідин. По ходовці також було багато роботи зроблено. Будь ласка, приїжджайте на огляд автомобіля та тест-драйв за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.